Дорогі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх на сто тридцять другому уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема про самолюбство та самозвеличення. У нинішній час все більше і більше можна зустріти людей, які впадають у гріх самолюбства та самозвеличення. Святий апостол Павло говорить: бо достойний не той, хто себе хвалить, а кого хвалить Господь. Та й сам Господь наш Ісус Христос говорить: якщо ви живете вірувати, то славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви. Тому задумаймося, дорогі у Христі, адже ми відрікалися від диявола і гордині його, таїнстві хрещення. Не забуваймо, що принижуючи ближнього свого, впадаємо у гріх самолюбства і самозвеличення. Увійдіть, уявіть, що ваша першість – це те, що ви ближнім стоїте вище і не бажаєте себе принизити. Але пам'ятайте, що, будучи першим тут, у віці цьому, будете останніми у майбутньому віці, бо написано. І тоді почують самолюбці слова, що будуть сказані самолюбному багачеві, що горіти в огні невгасимому. Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя все добро своє. Бо що високо в людей, те перед Богом гедота. Та не згадує те слів, що Господь сказав. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, нехай буде слугою він всім. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Тому не любіть людської слави, бо вона не залишиться біля вас вічно, адже говорить святий апостол Петро: кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, то й цвіт опаде. Щасливий є той, хто прагне досконалості і перебуває в самоприниженні та смиренні, і надіється тільки на милосердя Боже. Коли ми дивимося на видиме, а невидиме, Бог видиме дочасне, невидиме ж вічне. Бо якщо ми прив'язуємося до земного, то все обертається в суєту. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Тож відкиньмо від себе спокуси диявола, усяку гординю його, і покорімося владиці Господу Ісусу Христу, Спасителеві нашому, бо Він сказав: хто бо підноситься, той буде впокорений, а той, хто впокориться, той піднесеться. І ще апостол Петро говорить: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тому маймо страх Божий, возлюблені в Христі брати і сестри, щоб нам не почути слова. Бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. Не чекайте похвали від людей за свої труди, не чекайте возвеличення, бо головне, щоб возвеличені були ми всі на небесах, бо всяка належить слава Богові на віки вічні. Амінь. І хай допоможе нам Господь зрозуміти ці істини Христової науки і удосконалитися у виконанні заповідей Божих. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!